2 травня 2014 року відбувся останній матч на Донбас Арені. Боляче усвідомлювати, що відео, яке ви зараз увімкнули, виходить рівно через 10 років після проведення до сих пір останнього матчу на найкращому стадіоні України та Східної Європи. Давайте пригадаємо ту гру та за яких обставин вона проходила. Як антирекорд відвідуваності Донбас Арени та сепаратистські заворушення по країні натякали на те, що згодом з деяких міст футбольні поєдинки переноситимуться. Але напевно ніхто не думав, що навіть через 10 років матч, зіграний на Донбас Арені 2 травня 2014-го, досі буде останнім. Перед початком важливо відмітити те, що YouTube веде війну з моїм попереднім відео про зрадників України, постійно вимикаючи там коментарі. Після звернення до техпідтримки їх включали, але потім вже знову декілька разів вимикали. Можливо, йде російська атака, враховуючи, що всередині самого YouTube продовжують знаходитись росіяни, і те, як сильно російська пропаганда працює в інтернеті над знищенням неугодних тем. Тому, друзі, якщо під цим відео ви так само не зможете залишати коментарі, то знайте, що це не я їх відключаю. До речі, спробуйте щось написати, щоб перевірити, і рекомендую до перегляду попереднє відео про зрадників, якщо ви його не бачили.
Підпишіться на Миколу Хайтул та поставте вподобайку. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Отже, в матчі, що досі є останнім для Донбас Арени, зустрічалися Шахтар та Маріупольський Іллічівець. Гра розпочиналася о 19:30. Саме у цей час в Одесі відбувалося відоме трагічне протистояння між людьми, які зібралися для участі у мирній ході за єдність України, та проросійськими особами, що виступали за федералізацію України, яку нав'язувала Російська Федерація. Цього дня в Одесі грали матч між місцевим Чорноморцем та харківським Металістом, і фанати обох клубів були важливою силою у протистоянні з проросійськими активістами. На Донеччині на той момент було ще гарячіше. Вже третій тиждень, як йшла антитерористична операція. У Маріуполі, звідки на гру з Шахтарем приїхав Іллічівець, постійно стріляли і розривалися снаряди. Коли ми тренувалися, то постійно чули звуки артилерійських обстрілів. Для нас це було нормою, каже тодішній головний тренер Іллічівця Микола Павлов. У Слов'янську, що в 130 кілометрах від Донецька, прямо у той день останнього матчу на Донбас-арені сталася велика трагедія. Рано вранці розпочався так званий перший штурм Слов'янська українськими військовими, внаслідок якого окупаційні війська збили два українських гелікоптери і вбили 7 наших військових. У самому Донецьку до подібного, як у Маріуполі або Слов'янську, ще не дійшло, але вже теж було, м'яко кажучи, неспокійно. Напередодні матчу у Донецьку залишався лише один державний орган, який ще контролювався Україною – це прокуратура. Але за день до гри сепаратисти захопили і її.
Спочатку вони проводили марш, під час якого лунали заклики штурмувати прокуратуру, оскільки вона підтримує київську хунту. Через якийсь час близько 3000 осіб, які мали при собі вогнепальну зброю, пляшки з запальною рідиною та кийки, оточили будівлю. Потрапити всередину їм перешкоджав кордон правоохоронців у захисному спорядженні і зі щитами. У відповідь на це проросійські потвори почали кричати міліціонерам та військовослужбовцям Національної гвардії «фашисти» і закидати їх та будівлю камінням, пляшками, петардами і коктейлями Молотова. А також, прикриваючись мирним населенням, застосовували вогнепальну зброю. Правоохоронці відступили в будівлю, де намагалися відбивати атаки світлошумовими гранатами, але в результаті сепаратистам вдалося захопити прокуратуру. 23 працівники міліції та військовослужбовці отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Прорвавшись до будівлі, терористи вчинили там погром і встановили свої прапори. Під прокуратурою у цей же час спалили прапор України. Багато хто з них був зі щитами і в шоломах, відібраних у солдатів внутрішніх військ. В основному жінки дозволяли собі лайливі вирази і навіть рукоприкладство по відношенню до солдатів. Тодішній прокурор Донецької області Микола Франтовський сказав, що злочинні угруповання, які під прикриттям політичних гасел дестабілізували роботу правоохоронних органів, домоглися лише того, що мешканці Донецької області позбавлені своїх законних прав, гарантованих Конституцією України. І наголосив, що зі злочинними угрупованнями, які вдалися до відвертого терору в інтересах зовнішнього агресора, будь-які перемовини неприйнятні. Тобто, як ми бачимо, далеко не всі правоохоронці Донеччини ставали зрадниками, переходячи на бік терористів. Отже, виходить, що у день до сих пір останнього матчу на Донбас-арені Україна вже фактично не контролювала у Донецьку жодного органу влади, і злочинні угруповання з повністю розв'язаними руками вдавалися до терору. Прямо у день гри вони викрали у Донецьку главу самооборони області та одного з сотників Майдану Миколу Якубовича. Ось як це відбувалось за словами очевидців. Його 1,5 години тому, близько 15:30, взяли в полон ті, хто засіли в будівлі облдержадміністрації. Це сталося на моїх очах. Їх було 12 чоловік, озброєних до зубів. Це було навпроти центрального офісу МТС, на майданчику біля Макдональдса. Там було як мінімум 12 осіб, озброєний пістолетом Стєчкіна, четверо було з пістолетами ТТ, решта з пістолетами Макарова. І ще під'їхав мікроавтобус Volkswagen. За словами очевидців, нападники на Якубовича були без масок, і в одному з них впізнали того, хто неодноразово виступав на мітингу за Донецьку Народну Республіку. Крім того, кількома днями раніше проросійські активісти викрали у Костянтинівці керівника місцевої організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Артема Попіка і члена окружної виборчої комісії номер 50 Красноармійську від «Свободи» Ярослава Маланчука.
Ось за таких подій відбувався досі останній матч на Донбас Арені. Як результат, саме тоді був встановлений антирекорд відвідуваності цього стадіону – 18 тисяч 17 глядачів. Через кілька років така кількість аудиторії навпаки вже стала вважатися дуже великою для всієї України. Її можна було уявити хіба що у класичних матчах між Шахтарем та Динамо. А для Донбас Арени це був антирекорд. Цей стадіон збирав в середньому по 40 тисяч глядачів. Однак тоді людям вже було не до футболу. А зараз зацініть склад Шахтаря у тому матчі. Андрій П'ятов, Даріо Срна, Сергій Кривцов, Ярослав Ракицький, Едуард Соболь, Фернандо, Фред, Тайсон, Алекс Тейшейра, Ілсіньо, Луїс Адріано. На заміну виходили Тарас Степаненко, Бернард та Дуглас Коста. Головний тренер Мірча Луческу. Склад Іллічівця теж був цікавим. Шахтар тоді не забороняв орендованим гравцям грати проти себе, і у маріупольців вийшло 6 футболістів донецького клубу: Андрій Тотовицький, В'ячеслав Чурко, Дмитро Гречишкін, Микола Іщенко, Манкурт Іван Ордець, чию історію я розповідав у першій частині своїх відео про зрадників України, та Богдан Будко. Головний тренер Микола Павлов згадує: хлопці бажали проявити себе з найкращого боку, і це їм вдалося. У Шахтаря був топ-склад. У першому таймі Шахтар вийшов вперед у рахунку завдяки голу Луїса Адріано, передачу якому віддав Ілсіньо. По перерві Іллічівець відігрався після навісу зі штрафного від Чурка і удару головою Тотовицького. Але втримати позитивний результат на Донбас Арені вдавалося одиницям команд за майже 5 років ігор на цьому стадіоні. Іллічівцю не пощастило опинитися в такому списку. Спочатку все той же Адріано, на цей раз вже після пасу Даріо Серни, зробив рахунок 2-1, а далі був забитий останній гол на Донбас Арені на довгі роки. Той таки Серна асистував Кості, Дуглас змістився з флангу і пробив за меж штрафного майданчику. М'яч прослизнув під рукою у Гальчука і опинився у воротах. Тоді, напевно, ніхто не міг подумати про те, що навіть через 10 років цей м'яч досі буде останнім на Донбас Арені. Перемога над Іллічівцем була здобута у 28-му турі. Шахтарю залишалося провести два матчі у чемпіонаті України, в яких достатньо було здобути одну перемогу, щоб вп'яте поспіль стати чемпіоном. Наступний поєдинок мав відбутися у Луганську проти Зорі, але через небезпеку з боку терористів так званої Луганської Народної Республіки гру було перенесено у Черкаси. До того ж, ухвалили рішення взагалі в усіх містах України проводити матчі без глядачів.
Шахтар переміг Зорю з рахунком 3-1 і за тур до фінішу оформив свої дев'яті загалом і п'яті поспіль золоті медалі. Це означало, що після наступного матчу останнього туру проти Луцької Волині, що мав пройти у Донецьку, на Донбас Арені буде велике святкування. Грандіозні концерти на цьому стадіоні відбувалися завжди, коли Шахтар вигравав трофеї. Але цього разу традицію прийшлося порушити. На засіданні виконкому ФФУ було ухвалено рішення не проводити матчі 30-го туру на території Донецької, Луганської, а також Одеської і Харківської областей. Поєдинок Шахтаря знову був перенесений на центральний стадіон Черкас. Прес-служба гірників тоді оголосила наступне. Усі вболівальники, які придбали квитки на зустріч на Донбас Арені, можуть обміняти їх на квиток на будь-який домашній матч Шахтаря наступного чемпіонату України або ж повернути гроші в касах стадіону. Можливо, ось це формулювання на будь-який домашній матч Шахтаря наступного чемпіонату, а не використання слів на будь-який матч саме на Донбас Арені наступного чемпіонату, було зумовлено тим, що вже з'являлися сумніви, чи зможе Шахтар протягом взагалі всього наступного сезону грати у Донецьку. На щастя, до Одеси та Харкова футбол повернувся зі стартом наступного сезону завдяки придушенню там сепаратистських настроїв. А ось історія Донецька та Луганська пішла за трагічним сценарієм. Вже 10 років ці міста знаходяться під окупацією, і ми не бачимо там футболу. У Донецьку замість топ-клубу, який вигравав Єврокубок і виступав на шикарному стадіоні проти найкращих команд планети, створили «Шахтер ДНР», про який на моєму каналі є окреме відео. Але повторю те, що казав наприкінці того відео. Одного дня оригінальний український «Шахтар» повернеться на Донбас-арену, де знову лунатиме гімн України і Ліги Чемпіонів. Так само додому повернуться Луганська Зоря, Маріуполь, який ще у 2017-му скинув з себе комуністичну назву Іллічівець, і інші клуби з нижчих дивізіонів. Символічно, що досі останній матч на Донбас-арені зіграли між собою дві команди з Донеччини, чиї міста через 10 років знаходяться під російською окупацією.